Добрий день, малята! Рада всіх вітати! Починаємо наше заняття. Гарні іграшки є в діток, вміють їздити й возити, в подорожі вирушати, здатні дуже швидко мчати, перевозять вантажі. Як звемо ми їх, скажіть? Так, це транспорт. Сьогодні у нас буде розмова з вами про транспорт. Транспорт поділяється на наземний, водний і повітряний. Ось наш транспорт. Наземний транспорт їздить по землі, водний плаває по воді, а повітряний літає в небі. Давайте разом всі повторимо, які є види транспорту. Наземний, водний і повітряний. Пограємо в гру, яка так і називається Наземний, водний, повітряний. Один, два, три. Грати почали. Автобус. Який це вид транспорту? Вірно, це наземний. Літак. Який вид транспорту? Повітряний. Мотоцикл. Наземний. Корабль. Водний. Підводний човен. Водний. Космічна ракета. Повітряний. Вертоліт. Повітряний. Машина. Наземний вид транспорту. Молодці! А чи знаєте ви, хто керує транспортом? Хто керує автобусом? Водій. А хто керує літаком? Льотчик. А хто керує потягом? Так, машиніст. А хто Керує кораблем. Кораблем управляє капітан. Молодці, дітки! Давайте ще з вами пограємо в гру, яка називається «Один або багато». Літак один, а багато кого? Літаків. Це один літак, а багато літаків. Автомобіль один, а багато автомобілів. Трамвай один, а багато трамваїв. Пароплав один, а багато пароплавів. Ви гарно працювали. Дуже цікаво було з вами гратися. Наше заняття закінчується. То про що ми сьогодні з вами, діти, розмовляли? Так, про транспорт. А які ж види транспорта є? Наземний, водний і повітряний. Дякую вам. На все добре.